Сьогодні хочу довести до вашого відома, в тому числі до громадян Вінницької області, про те, як громадяни Вінницької області забезпечили надходження і підприємства Вінницької області забезпечили надходження до бюджетів різних рівнів протягом п'яти місяців двадцять третього року. За п'ять місяців двадцять третього року до зведених бюджетів поступило десять і шість мільярдів гривень. Це на двадцять вісім відсотків більше двадцять другого року. В сумарному вигляді це два і три мільярда гривень. Плюса, які ми спромоглись надати додатково до бюджетів різних рівнів. Якщо дивитись до державного бюджету, державний бюджет Вінницької обла-, Вінницької області було забезпечено чотири і шість мільярда гривень. Це також складає тридцять шість відсотків плюса до двадцять другого року. Сумарно це мільярд сто мільйонів гривень додатково надходжень до державного бюджету. Ми всі розуміємо, що ці кошти спрямовуються на сьогоднішній день в більшій частині на підтримання армії України. Тому всім щиро дякую за такий вагомий внесок в надходження до державного бюджету. Щодо місцевих бюджетів. Місцеві бюджети забезпечені на шість і два мільярда, що дало плюсом двадцять сім відсотків до двадцять другого року. Це мільярд триста. Обласний бюджет також доотримав додатково двісті двадцять чотири мільйони. Якщо дивитись на всі ці показники, ми з вами розуміємо, що протягом двадцять другого року держава дала ряд пільг щодо пільгового режиму, в тому числі єдиного податку. Так, якщо давайте розглянемо все-таки, скільки держава недоотримала за рахунок наданих таких пільг. Дивимося єдиний податок першої групи. Якщо дивимося єдиний податок першої групи, у нас на території Вінницької області є таких платників сім тисяч шістсот. Із них пільгою скористалось всього одна тисяча платників. Тобто це пільга можуть платять, можуть не платять. Пільга вибір кожного було із платників. Всього тисячу платників, це тринадцять відсотків із загальної кількості платників єдиного податку, скористались такою можливістю. Місцеві бюджети за рахунок того, що платники скористались даною пільгою, недоотримали всього-навсього мільйон триста. Тобто невеликі кошти, при цьому, да, бізнес малий, в тому числі, був підтриманий. Щодо платників другої групи єдиного податку.
Із їх у нас значно більше, вісімнадцять тисяч дев'ятсот, із них скористались пільгою десь близько тисячі вісімсот платників податків. Недоотримали місцеві бюджети близько дванадцяти мільйонів гривень. Найбільша сума недоотриманого податку за рахунок наданої пільги – це все-таки третя група. Це пільговий режим, який був наданий з першого квітня, два відсотки пільгова ставка по єдиному податку третьої групи. Таких платників у нас перейшло на таку сплату дев'ять тисяч двісті, і вони все-таки за рахунок того, що в них понижуюча ставка, да, зменшили надходження до місцевих бюджетів на двісті мільйонів. Тобто, якби вони використовували ставку, яка діє на, ну, в загальному режимі, це п'ять відсотків, місцеві бюджети отримали б додатково двісті мільйонів. При цьому хочу вам зазначити, що на території Вінницької області дванадцять тисяч платників єдиного податку третьої групи, які не скористались даною пільгою і залишились на сплаті п'яти відсотків. Ними було забезпечено двісті вісімдесят мільйонів чи двісті дев'яносто до місцевих бюджетів області. Я щиро дякую всім платникам, які, не зважаючи на те, що в державі тяжка економічна ситуація і війна, і далі продовжують сплату податків. На сьогоднішній день в Верховній Раді розглядаються ряд законопроєктів щодо скасування пільг, но ми з вами вже проаналізували і бачимо, що ці пільги, да, використовуються, при цьому вважаю чесно, що на території таких областей, як Вінницька, де не ведуться бойові дії, де ми перебуваємо в більш-менш стабільних економічних ситуаціях, як і всі, дані скасування даних пільг не повинно повпливати сильно на наших підприємців. Тому давайте чесно підтримувати нашу країну, сплачувати податки так, як ми зараз це робимо. І щиро дякую всім платникам, які, незважаючи на все, чесно і віддано платять податки.